Всім привіт! Це відео про мої покупки. На жаль, в мене нещодавно видалилось відос, на який я зняла покупки, зняла ще якийсь там влог в мене був і ще один відос. Але воно все видалилось, тому я щось забулась зняти про свої покупки і набралося дві просто кучі книжок, які я чисто фізично не можу переварити в одному відео, тому буде дві частини відео про покупки. Це перше, а друге вийде там через пару днів чи через три. Ось так. Тож почнемо, бо книжок нереально багато, реально. Реально, реально, да, окей. Перша книжка, про яку я зняла влог, яка є в... Просто вона дуже класна, це «Пляжне чтиво». Книжка про, ну, написала Емілі Генрі. Книжка про письменницю і письменника, які нещодавно, дівчина, у неї помер батько, і вона дізналася, що в нього була коханка. І в них був свій будиночок в місті, в якому він виріс. І він їй цей будинок залишив. І так як в неї там творча криза і плюс немає грошей із-за творчої кризи, бо вона письменниця, то вона переїздить до цього будиночку, щоб написати роман, здихати з цього будинку і поїхати. Але не все так було. Тому що сусідом її, сусідом її була людина, яку вона ненавиділа і при цьому заздрила. Це дуже на той момент її як майже одного віку з нею, який вибився у дуже популярні автори, і вона там дивилася на його всі на його книжки. А вона написала там десь 2 чи 3 книжки, мабуть, 3 були книжки, але всі були любовні романи. А цей хлопець писав серйозну літературу. Тож вони вирішили зробити такий, як собі марафон. Вона робить таку, уклали угоду, точніше, вона пише серйозну літературу, а він напише про якийсь, ну, про любов, роман якийсь. Ось, і вони один одного вчать, чим можуть. Він вчить, як писати серйозне, а тут навіть є культ. От, і вона вчить, як писати любовні романи, і що взагалі, що таке любов і чим її їдять. Ось, коротше, книжка мені дуже сподобалась, я одразу <laughs> спойлерю. Цей влог, напевно, вже вийшов, бо, напевно, я першим <laughs> його виставлю.
Тож дивіться, він вийшов дуже прикольний, я багато де була з цією <laughs> книжкою, тому я думаю, вам буде цікаво. Наступна книжка, яку читає мій чоловік, до якої я дійду, коли він її дочитає, це «Непрості» Тарас Прохасько. Що я можу сказати? Книжка, вона супер-мега красива. Там багато саме ілюстрацій, за них, по суті, куплялась книжка. Книжка про ілюстрації, такі як вирізки з якихось картинок. Колаж, о, позабуваю іноді. І це так естетично виглядає, що навіть просто погортати книжку дуже цікаво. А про що книжка? Про одну сім'ю, точніше про рід, є інцест, багато Карпат, описів Карпат. Як сказав Влад, дуже гарні описи, тобто і за них і взагалі коштує, не коштує, а хочеться читати цю книжку. От, і що, Карпати, міфологія, сім'я якась. Я думаю, вже це щось дивне і прикольне. Так, наступна книжка доволі дивна для мене, бо я таке не часто читаю. Називається «Парідегі», Хван Сагьон написала. Так, «Парідегі». По-перше, обкладинка незвична, ну, для мене, бо вона, така доволі... Коротше, я трошки іншу. В цій книжці розказується про дівчину, яку підкинули і її назвали Парідегі, це типу позначає залишена, але її скорочують ім'я на Парі. Ось, і вона починає після якогось там історії, починає коротше, розмовляти з тваринами, починає розуміти їх і що там, як вона переїздить, бо там буде і голод в них в Китаї, і якісь там контрабандисти, як за описом. Така незвична дуже книжечка, але цікаво, що там всередині, бо її рекомендувала Аліса, і я вирішила її взяти, не дивлячись. Наступні дві книжки, вони будуть йти разом. Не розкажу вам, про що вони, бо сама не розумію, про що. Депеш Мод. Люблю я книжки, які все ще загорнуті в цю целофан, бо коли буду читати, я розкрию. Так, це Депеш Мод, Сергій Жадан і його книжка. Я вже не пам'ятаю, коли я дивилася і читала, про що вона, мені сподобалось з чоловіком, і ми взяли, бо це він більше хотів. І Сергій Жадан «Антена», це його вірші. Але тут більше гарні для мене Ілюстрації, вони, ну, дуже гарні, тому навіть просто погортати книжку дуже естетично. Ось так. Далі книга, яку ми вибрали, навіть я читала пару сторінок, чи хочу я її, але дивно, чому я так і вибирала, бо коштує вона 100 гривень. Ось, точніше, навіть 95. Ось, о, тут навіть закладинка залишилась від книгарні. Так, добре. Це магічна історія про те, як у дивовижний спосіб пов'язані люди і міста. Головна героїня Марія на прізвище Гайка тікає з окупованого Донецька і останнім потягом до Києва опиняється сама в чужому великому місті. Коротше, я коли починала читати, мені дуже сподобались описи, мені дуже сподобались, як одразу переходять до дій. Ну, книжка називається, щось я не назвала, «Магнетизм» Петро Яценко. Вона така не товстенька, але, блін, хочеться просто щось про Донецьк більше знати, дізнаватися, бо мені соромно, але я коли був 2014 рік, я взагалі щось про це не сильно все дізнавалася, мені ніби не було це цікаво, а зараз я хочу все наверстати. Наступні дві книжки купляв теж Влад. Боже, вони ще такі тяжкі. Він дуже любить Чарльза Буковські. Є в нього так, книжка з нотатника у винних плямах і історії звичайного безуму. Ось. Мені, до речі, прикольні, дуже подобаються обкладинки, Владу щось не дуже, але книжки прям круті, красиві. Він дуже любить цього автора, читав, до речі, його на українській мові, в нього старі книжки теж на українській мові. Його тяжко знайти, особливо зараз, і його не так, ну, часто видають, бо, як я пам'ятаю, він не дуже феміністична людина. От, і книжки є у Влада, він таких навіть більше не бачив, тобто різко потрапили, тому і взяли. Так, наступна книжка – це навіть не покупка, це обмін, тому що я обмінювала разом з подружкою Свєтою, вона принесла тоді книжки, які можна обміняти, і у нас є кафе. А в кафе Палітурці ми обмінюємо книжки, і ось ця книжка – це Зільбер, перша книга сновидінь.
Я, боже, обожнюю Керстін Гір, бо я тільки нещодавно прочитала Timeless три частини. А зараз хочеться, блін, до Зільбер дійти, бо люблю цю трилогію, як і Timeless, але Timeless трошки більше, а Зільбер така більш для мене трошки... Ой, це теж на п'ятірочку історія, але трошки так, трошки менше. А про що взагалі ця трилогія? Це про дівчинку, яка дізнається, що вона може ходити по сновидінням. Сон в цій книжці показан як якийсь там відбувається сюжет, і тут ти бачиш двері. Вона виходить за ці двері і бачить коридор. Вона бачить коридор, де багато-багато дверей, і якщо до них заходити, то ти бачиш сни людей, з якими ти був разом, чи якщо ти спілкувався з ними, чи твої рідні. А якщо ти ще й береш річ цієї людини і засинаєш з нею, то ти точно, типу, ну, коротше, буде поруч ця двері з цією людиною, її сном. І як можна маніпулювати через сни, як можна там робити різні речі, коротше, як вона знайомиться з хлопцями, які роблять дивні дива. Коротше, цікава книжка, там 3 частини. Я не знаю, чи буде в мене інші дві, але хоч одна в мене все ж є. Наступна книжка, яку всі рекламують, яку всі люблять. Не бачила ні одного поганого відгуку. Ви готові? Це Доця. Доця горіха зерня. Так, це написав хто, бо я щось плутаю завжди це. Тамара Горіха Зерня. Цікаве прізвище дуже. Тут, до речі, в мене ще є листівочку поклали з Донецьком. Клас. Так, про що книжка про Донецьк, як я згадала. Книжка про любов. У ній немає жодного слова на лю, але вона про любов. Типу, події роману розгортаються навесні влітку 14-го року в Донецьку. Донбас – це точка обнулення, місце сили, там, де все починалося і завершилось. Саме тут героїня втратила родину, дім, роботу, ілюзії. І крок за кроком читач спостерігає процес трансформації, переродження у воїна. Коротше, всі кажуть, що книга дуже сильна.
Що книгу хочеться читати і, не знаю, можливо, я захочу це в марафон витягнути з вами, щоб почитати разом, щоб якось розказати про неї більше. От, тому що щось прочитані в мене відоси не виходять, я якось забуваю про них і не, ну, коротше, не в той час я їх випускаю. От, але, можливо, разом з вами почитати я почитаю. Так, наступна книжка, яка теж була усюди, я не знаю, можливо, всі її бачили. Це книжка «Марсіани на Хрещатику». Боже, вона така рожева, вона дуже естетична, мені подобається обкладинка. Я тільки зараз помітила, що тут слово «Марс». Більше не розгляжу. Блін. <laughs> Я думала, це просто полосочки. Про що книжка? Це прогулянка по Києву ХХ століття, по літературному Києву. Ми дізнаємося, де жили різні автори, де вони гуляли, що вони де з ким тусили, які були кафешки, в яких вони разом відпочивали. Коротше, така цікава книжка. І я навіть не знаю, це... Так, це нонфікшн, я їх не дуже сильно люблю, але інколи читаю. Ось цей, напевно, я такий прочитаю, бо від цієї обкладинки я не могла відійти. Так, наступна книжка. Книжка «Енергія відродження. Українське кіно 14-20 роки». Як ми зрозуміли, це книга про кіно. О, наклеїчка з Тарасом Шевченком. Так. Я люблю, точніше, не я люблю, а Влад любить все про кіно. І він купив собі, щоб дізнаватися більше про кіно нашої України. Тут розписані з фотографіями прям, і розписані там таблички. Коротше, напевно, це дуже класна книжка. Не моя, взагалі не моя, але Владу таке подобається, тому там вона ще 140 гривень коштувала. Це взагалі. Так, на цей час. Книжка, яка буде скоро, ну не скоро, але влітку точно, з Леною ми ведемо Читай подкаст про різні книжки, і одна із книжок, який точно буде, яка просто 100% буде, це «Тигролови». Я спеціально навіть купила цю книжку, не брала в бібліотеці чи в електронці не читала, тому що просто треба такі книжки мати. І їх стільки зараз повидавали, ми взяли саме найкраще для нас, якусь яскраву обкладинку, щоб хотілося читати. Я думаю, не треба розказувати, про що ця книжка, бо це «Тигролови».
Я думаю, всі знають. <laughs> Так, наступні дві книжки, я разом їх охоплю. Це книжка «Як нагодувати диктатора». Вона про диктаторів з Іраку, Уганди, Албанії, Куби і Камбоджі. Ось, це про їжу, як їх годували, що було там. Цікаві взагалі, мені тема їжі дуже подобається, бо я люблю мастер-шеф. Ось, і друга книжка – це «Кухня терору», Вітольд Шабловський. А це про кухню Росії, України, Білорусі, як годували взагалі Путіна, Сталіна і так далі, цих всіх вождів. І, напевно, щось тут з Україною теж, типу. Так, в Україні теж щось дивилися, але я не розумію чого. Але тут навіть автору, який це писав, йому прийшлося розмовляти з КГБ. В обох цих книжках є фотографії, є якісь написи, тобто це не є, це теж як нонфікшн іде. Я таке теж не читаю, але знову їжа. І, напевно, я зроблю, що я прочитаю обидві ці дві книжки і розкажу в одному відео, порівнюючи, про що одна книжка і про що друга, і розкажу головні риси в обох книжках, але цього мені треба дійти, прочитати їх обоє і вам розказати про них. Книжка і остання книжка в цьому відео – це «Союз радянських речей». Ця книга, вона мега гарна, вона мега красива. Тут є килим на форзаці, теж є листівка. І всередині просто розказується про речі, які були в Радянському Союзі і скільки вони коштували. Мені ця тема взагалі була і є трошки цікавою. Я любила дізнаватися, що там було у бабусі і скільки це коштувало. Тому ця книжка просто швиденько перекочувала до мене, і я дуже рада, що вона в мене є. Вона, як я бачу, вона така більш як художня. Ось, але це як перекази йдуть і, ну, цікава історія, точніше, всі ці цей. Ось така в мене куча <laughs> вийшла відос про таку кучу книжок. Я навіть не знаю, як це показати. Наступне відео чекайте вже скоро. Я сподіваюся, що воно швиденько вийде, бо книжок багато, треба розказувати і вже переставати щось купляти. <laughs> Дякую вам всім за увагу. Дякую вам за лайки, коментарі, що взагалі підтримуєте і підписуєтесь на мене. Мені це дуже цінно для мене, бо я хочу далі розвиватися і більше знімати відосів. Так, всім па-па! <laughs>